З миром Божим, дорогоцінні, ви знаєте, що якщо ми будемо будувати своє життя на безумних, то і таке життя у нас буде. А якщо на святих, то й святе буде. І отож, коли люди сьогодні дивляться і на там того самого Дарвіна, слухають, переймають його труди, чи того Леніна, того самого, да, Ніцше, вони не знають, як вони закінчували своє життя. Вони були безумні, так що просили, да, там Ленін просив у стільчика пробачення, а другий він там гавкав взагалі перед смертю, він просив, щоб привели йому там лікаря, або хоча ж священика, щоб він міг примиритися за Христом. Той самий Дарвін, який розпространив цю еволюцію, да, він перед смертю читав Біблію, і коли до нього прийшла жінка, вона говорить, а чому ти читаєш її? Вона не для тебе написана. А він говорить, це єдиний шлях, це взагалі Біблія свята, і це єдиний шлях примиритися з Христом і піти у вічність. А вона говорить, але твої труди, вони стільки наповнені. Він говорить, я просто був недосвідчений, а люди взяли, підхватили і понесли. І коли ми формуємо свою точку зору на людях, які недосвідчені, які не знають, то вони ведуть нас в погибель. Біблія говорить, да, що нам потрібно дивитися на святих, брати в них приклад, і тоді наше життя буде святе. І істинну науку насправді породила віра, віра в Бога, вона зароджувала, як і описано в Біблії, що вірою пізнаємо, що світ створений Словом Божим. Вірою із невидимого стало все видиме. Вірою. Тому треба вивчати дійсно Біблію, вона є істиною, наукою, книгою життя, книгою для того, щоб примиритися з Христом і мати життя вічне.